Добрий вечір.
Так вийшло. Привіт, ти мене чуєш?
Да, чуємо. Ми тут просто говоримо цілий день про судові засідання. А про що говорите ви сьогодні на Чернігівщині?
А ось ми, власне, сьогодні цілий день спілкуємося з людьми, спілкуємося про проблеми міста, спілкуємося про проблеми, те, що люди хочуть, що хочуть внести в своє місто. Спілкуємося, розповідаємо про Hromadske, власне, показуємо ролик, який ми зробили. І ось Рома Скрипін, не втомлюючись сьогодні, багато годин розмовляв. Ось ми зараз в Ніжині знаходимося, і ось, власне, люди позаду мене, які стоять, вони...
Щойно у нас 3 години зустріч закінчилася.
Да, у нас 3 години було. У нас 3 години зустріч була, Рома ні разу не присів, є одна камера, яку я поставив зверху, одну я знімав. В общем, ми ще після цього будемо робити відео, таке загальне, але я ще не зовсім розумію, яке воно буде, але буде точно в нашому форматі, воно буде цікаве. І ми, люди, ось зараз я, власне, збираю коментарі, хочу дізнатися, насправді, знаєш, там off the records, що вони собі думають, то <laughs> тільки що дівчина сказала, що дуже провальним був момент, коли нам подарували огірки в Ніжині. Бо кажуть, що Ніжин – це місто огірків, і, власне, нам подарували, ну, Скрипіну вручили таку баночку цих маленьких, як вони, піколі. І оце отак. А так кажуть, що дуже добре, дуже корисно, що люди збираються, дуже, дуже погано, дуже прикро, що було мало молоді, ну, так більш такий дорослий контингент, але всі знають Hromadske. Мер міста був. Ні, голова, це ж голова. Мер?
Голова.
Голова. А мені просто тут же ще є Сережа Грішин, який підказує ще. Він тут виглядає за планшет, як мені щось каже і знову ховається. Ось, а так, да, ми зараз чекаємо Романа Скрипіна. Ось, до речі, власне, вже Рома йде. Я буду виймати одне вухо, буду зараз виймати інше вухо і буду передавати спілкування, буду спілкуватися з Ромою Скрипіном. Ось, власне, це Кіра Толстякова, студія.
Добрий вечір.
Привіт. Я вас не бачу, але я дуже, дуже радий вас чути. Ми так далеко від Києва.
Головне, що ми вас бачимо.
Ми так далеко від Києва, ви що? Тут, в принципі, а він показав уже, Сергій, скільки тут людей? Ви бачите, так?
Да.
Так, ну, в принципі, світло дай. От. Ну, тепер, Кірочка, що?
Ми просто говоримо цілий день, ну я вже Нікіті сказала, що у нас сьогодні цілий день судові засідання, і у нас підряд там 4, 5, лише не втомлюємося повідомляти про те, що ухвалюють суди, а цікаво, про що говорять люди, які прийшли сьогодні на зустріч з вами в Чернігівській області, які в них проблеми, з чим вони діляться з вами, і взагалі як вони реагують на ваш приїзд.
Я можу принести, поки ви там в своїй рутині судовій, Погрузли вже. То тут у нас приємні новини насправді. В Чернігові у нас був круглий стіл з місцевими громадськими активістами про роль громадських активістів у місцевому самоврядуванні у співпраці з громадським телебаченням місцевим чернігівським. І очевидно, що там такий діалог потрібен. Ми потім знімали ще сюжет на вулицях в парку Чернігова, і одна бабуся, яку ми зняли, це відео зараз вам кинути не можемо, вона виявилася єдиною, хто не знає, що існує громадське телебачення.
Ого.
Тобто були місцеві журналістки, які намагалися взяти інтерв'ю у людей на вулиці, і щось не так дуже вдало. Ну, знаєте, така пересторога в людей була, а натомість втекли від цієї журналістки, а потім підходять до мене. Так ви ж громадське там, знаєш, типу, Скрипін, кажу, та, то ж наші журналісти, ну, тобто громадське Чернігів. От такий був цікавий випадок. А в Ніжині, що цікаво, у нас не було круглих столів ніяких, тут було дуже багато людей, як для містечка там, скільки, 80 тисяч вони говорили населення, так? Ну та, озвучувалася цифра. Кір, можеш пробити по Гуглу? Швиденько. Швиденько, скільки там населення. Але питання в іншому, що насправді такий формат спілкування один на один, живий формат, дуже запитаний. І те, що ми почули, що не зупиняйтеся, продовжуйте подібні зустрічі, вони дуже потрібні у... Ага. Вони дуже потрібні просто місцевим активістам, які б, ну, знаєте, дуже часто кажуть, що всім байдуже, ну, щодо їхньої діяльності. Власне, така комунікація дуже важлива, і треба продовжувати. І очевидно, що громадське після Road Show, яке сьогодні розпочалося, не мусить зупинятися і далі спілкуватися зі своїм глядачем не тільки через ефір, а от через безпосереднє спілкування під час подібних зустрічей, там, де ви здивуєтеся, дуже багато дуже фахових питань, конкретних, не пустопорожніх. Багато хто хоче зазирнути за лаштунки громадського, так що є запитаність на формат громадське бекстейдж. І завтра ми будемо півдня тут, в Ніжині. Настя, дай баночку огірочків. Я просто сьогодні намагався тут, я прочитаю зараз, я намагався уникнути постійно згадки про огірки, в результаті в кінці зустрічі нам подарували банку з огірками ніжинськими.
Та я хотіла просто таке теж, у мене фахове питання, чи є можливість привезти нам кабачкової ікри і огірків маринованих?
Кабачкову ікру не гарантую, огірки ось у мене в руках, так що ви їх
Та довезіть же.
дістанете. Ну, просто я подумав, що некрасиво, знаєш, приїхати в Ніжин і сказати, ну, привіт, столиця огірків там ніжинських. А виявилося, що, ну, це такий бренд. І завтра півдня ми будемо в Ніжині тут знімати матеріали, оскільки ми приїхали вже в другій половині дня. Будемо знімати матеріали, що стосуються, ну, життя-буття в Ніжині. І о 19-й годині завтра в Прилуках, це до прилучан, звертаємося. Міський будинок культури, вулиця Юрія Коптєва, 28. Приходьте, буде цікаво.
Отака от інформація.
Добре, ну ви тоді <laughs> бажаємо вам гарних репортажів. Все-таки сподіваємось, що огірки ви до нас довезете. І будемо, не втомлюючись, анонсувати наш проект Road Show.
Кіра, Кірочка, я, чесно кажучи, нічого не зрозумів, що ти сказала, тут перешкоди із зв'язком.
Так. І це не важливо.
Таке буль-буль-буль я почув.
Дякуємо за те, що включилися.